Сумно констатувати мені, що отой символізм у вишивці, який мав безмежне, безмірне, величезне значення для наших предків, майже не зберіг того значення для нашого покоління. Гаразд, можливо, я перебільшила і не для всіх, але, на жаль, так і є. Женучись за трендами, за всім модним, сучасним, швидкоплинним, ми забули про основу. Вишита сорочка без змісту, без сенсу, бо така була в магазині, бо побачила в рекламі в того чи іншого блогера, бо таку має сусідка, подруга, кума і так далі. Це ні про що, на жаль. Згадайте сорочку, яку ви могли бачити десь в музеї або в чиїсь приватній колекції. Матері, бабусі, прабабусі. Що на ній є? На ній є певні символи, і ця вишивка виконана в певній гамі кольорів. І це не випадковість. Це такий собі код. Таким чином програмували цю сорочку, аби вона щось давала своїй власниці, власнику, тому, хто буде носити ось це. Це, перш за все, оберіг. І що саме означають ці символи та кольори, які так трепетно берегли та відтворювали на вишитих сорочках наші предки, я розповім вам у наступному відео.